Сьогодні 18 березня. Ось тільки що я відкрив сім'ю одну. Хочу показати, як перезимувала італійка. В даному випадку вона була без ізолятору. Уже протягом якого року я переконуюся в тому, що весною потрібно гнізда розширяти, а не скорочувати. Тому що якщо ви гнізда скорочуєте, то це означає, що ви щось зробили в минулому році не так. От дивіться, в даному випадку, от куди сім'ю скорочувати. Ось рамка повністю з бджолою, вуличка, з бджолою, з бджолою, з бджолою, з бджолою. І ось дивіться, ось заставна досточка. Дивіться, зараз я її підніму. Зараз на вулиці у нас близько плюс 7 градусів. Тобто, як такого тепла нема. Дивіться, скільки бджоли на заставній досточці. І дивіться, яка обсидка оцієї крайньої рамки. Тобто, яке може бути тут скорочення? Ніякого скорочення взагалі тут робити не потрібно. Тобто, в даному випадку сім'я перезимувала на відмінно. От зараз ми подивимося оцю сім'ю. Зараз я цю закрию, а цю подивимося, як тут перезимували. В даному випадку я зараз перевіряю наявність кормів, гнізда не відкриваю. Чому? Тому що хоч і сонечко вон світе, а все одно дуже холодно, десь градусів 12-13. Ну, візуально, звісно, я перевіряю, як сім'ї перезимували. Якщо бачу, що щось критично, тоді гніздо перебираю. А так зараз дуже швиденько все роблю, тобто дивлюся, поповнюю корма. Зараз відкриваю сусідній вулик. Тут, якщо я не помиляюся, зимував відводок. О, да, відводочок. Так, дивимося. Канді бджоли не доїли. Гарно. Дивіться, заставна ось досточка, і бджоли повністю її, цю вуличку займають. Відкриваємо чи підіймаємо. Дивіться, яка обсидка заставної достки. І дивіться, яка обсидка рамки крайньої. Все. Тобто сім'я вже перезимувала, я вам скажу, відмінно. Зараз що я зроблю, я оцю сім'ю розширю однією рамкою. Чому? Тому що, дивіться, бджола у нас практично в усіх вуличках гарно сидить.
Я зараз сім'ю цю розширю. Знайшов я отаку світло-коричневу рамку медово-пергову. Тут десь близько 1,5 кілограма меду, є перга, вон залишки. Тобто отакою рамочкою зараз ми і розширимо. Все. Оце я тільки що вам показав, оцей тільки що відводок я вам показав. І вирішив ще вам показати ще один вулик. От в даному випадку цій я сім'ї ложив мед, тобто дотацію ложив в пакеті. Зараз що я роблю? Зараз я перевіряю кормові запаси у вулику. Бджоли тут мед з'їли, але я бачу, що у вуличках мед є. От беремо, знову беру я заставну досточку. Підіймаємо заставну досточку. І я бачу, що вона повністю обсижена з бджолою. І дивіться, крайня рамка. Крайня рамка повністю зайнята з бджолою. Всі вулички зайняті бджолою. Тобто тут у нас сім'ю потрібно навіть розширити. Тобто тут у нас 8 рамок з бджолою на даний момент. Тобто, дивіться, немає ні одного п'ятна з проносом. Це теж італійка F2. Перезимували бджоли дуже гарно, тобто вони, можна сказати, займають на даний момент 8 рамок даданівських. Вон клійонку треба викинути. Ось. Тобто, якось так. Ідемо далі.